І сьогодні у нас на продаж залітає лідер продажів даного літа. Саме популярний мінівенчик серед замовлень і швидкості продаж. Народний Volkswagen CADDY 1.6 MPI BSE. В даному автомобілі основна перевага – це колір. Це буде дуже швидкий продаж завдяки кольору. Шикарний насичений колір, 2007 рік, 1.6 MPI, вся сервісна історія, 180 тисяч рідного підтвердженого пробігу, справний кондиціонер ми заправляли і підігрів сидінь, круїз контролю. Комплектація Life, дві розсувні двері, резина Continental 6. Гарний практичний автомобіль, користується попитом в Україні, народний автомобіль. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Зверніться на стан салону, стан кузова, наближений до нового. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Ми працюємо по всій Україні або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. У нас буде найбільший вибір кадіків у Вінницькій області, це 100%.